Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр, і сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, чи можливо продовжити лікування тими ж самими медикаментами за кордоном, які ви приймали в Україні. Ну, взагалі, то це питання дещо простіше, ніж може здаватися, тому що все ж таки майже всі медикаменти, які виробляються в Україні, вони виробляються за ліцензією, тобто дозволом з-за кордону на виробництво. Це ще інколи називаються дженериками або аналогами оригінального препарату. І варто враховувати, що в Україні не так вже багато якогось фармацевтичного ноу-хау. Тому більшість психофармакологічних медикаментів, які використовуються тут, ну, використовуються і за кордоном. А, причому вибір за кордоном може бути набагато більш широким, ніж, власне, в Україні. Як взагалі розібратися в цьому? Ну, по-перше, варто відмовитися від стереотипу того, що торгова назва препарату є його справжньою назвою. Ну, це не зовсім так. Справа в тому, що у кожного препарату є так звана діюча речовина, тобто, власне, назва хімічної речовини. Декілька прикладів. Наприклад, квітірон, квітіксол, квінтіакс і кітілепт – це насправді один і той самий препарат – кветіапін. І, звісно, якщо ви будете шукати за кордоном безпосередньо квітірон, ну, скоріш за все, ви його не знайдете. Якщо ж ви будете шукати кветіапін, то, я думаю, проблем з цим майже ніяких не виникне. Він, звісно, може називатися якось по-іншому, але, знову ж таки, нас цікавить не торгова назва, а, власне, діюча речовина. Тому, якщо, наприклад, вам призначили навіть якихось закордонних або місцевих аналогів, і вас це стурбувало, то заспокойтеся, видохніть і прочитайте на упаковці, власне, діючу речовину. Вона може зазначатися як англійською, так і латинню, так і місцевою мовою, але в дев'яносто п'ять відсотків випадків все одно можна прочитати, ну, власне, що це. Ну і, відповідно, приймати. І, в принципі, достатньо часто за кордоном можуть бути доступні більш, більш різноманітність дозувань препаратів. Наприклад, не зовсім характерні і так далі, які в Україні складно знайти. Тому, знову ж таки, на це особливої уваги звертати не треба, окрім того, що ви маєте завжди пам'ятати, що ви щось приймаєте не в таблетках, а в міліграмах. Тому якщо ви приймаєте дозування препарату, наприклад, двадцять п'ять міліграмів, а за кордоном ви придбали таблетки по дванадцять з половиною міліграмів, то, відповідно, вам потрібно дві. І взагалі треба відучати себе від того, що ви приймаєте щось в таблетках. Тому що, наприклад, в тому ж самому квітіапіні в таблетці може, може бути двадцять п'ять міліграмів, може бути чотириста. Ну, різниця суттєва. Тому, знову ж таки, завжди дивіться на міліграми, які написані, власне, на упаковці. А, є, звичайно, і певні ноу-хау нашої країни або країн колишнього Ес Ен Де. А, тут можна довго це шукати, але я вам, ну, два приклади наведу. Наприклад, такий розповсюджений препарат, як гідазепам, за кордоном ви не знайдете, тому що він виробляється тільки ось в певних країнах Ес Ен Де, в Україні і так далі. Але варто пам'ятати, що це не означає, що там немає якихось аналогів. Це все ж таки бензодіазепіновий транквілізатор, і бензодіазепінові транквілізатори розповсюджені в будь-яких країнах, ну, тому що це важливий медикамент в певних ситуаціях. Тому, якщо вам, наприклад, запропонували якийсь інший аналог, навіть з іншою діючою речовиною, то не треба, знову ж таки, лякатися, тому що воно може бути більш-менш таким самим, як і той самий гідазепам. А є, звичайно, і певні обмеження. Наприклад, препарати фенібуту, такі як Нообут, Ноофен, Біфрен і так далі, відомі, які продаються в Україні без рецепту взагалі, в певних цивілізованих країнах Заходу обмежені. Більш того, не, не просто обмежені, а прямо таки всерйоз, тому що там є певне враження, певні дослідження, які говорять про те, що фенібутом можна зловживати. Тому є, ну, власне, такий момент, що не, не все ви можете там придбати, як мінімум тому, що це буквально заборонено. А є, звичайно, і певні препарати, як препарати, наприклад, Мексіприму, які, знову ж таки, є певним ноу-хау країн Ес Ен Де і так далі, і з вірогідністю великою ви їх там знову ж таки не знайдете. Тому що, ну, є ефективність взагалі цих препаратів достатньо спірна, і тому що є різні дослідження з різними результатами, і, відповідно, завоювати ринок такий препарат десь на Заході не завжди може. Але а, тут такий момент, це не є якийсь дуже такий, наприклад, той самий Мексіприм, Армадін відомий, Мексидол і так далі, вони не є якимось, скажімо так, виключними або якоюсь панацеєю. А, тому, якщо мова йде про якісь розповсюджені медикаменти, які в більшості випадків використовуються, ті ж самі нейролептики, антидепресанти, стабілізатори настрою і так далі, то треба дуже сильно постаратися для того, щоб їх не знайти в якійсь цивілізованій європейській країні. Тому, резюмуючи, дивитися на упаковку, наприклад, свого українського препарату, або вводити назву в Гуглі, дивитися на діючу речовину. Якщо діюча речовина співпадає, ви можете спокійно приймати цей препарат. Єдине, що, знову ж таки, враховуєте дозування і не створюєте собі якихось зайвих проблем, тому що в більшості випадків всі дженерики або аналоги оригіналу Працюють більш-менш однаково. І, скоріш за все, ви не стикнетеся з якимись проблемами при їх застосуванні. Звичайно, є певні особливості і нюанси в залежності від виробника, але в більшості випадків це можна просто ігнорувати і не створювати собі якихось зайвих проблем. Бережіть себе. На все добре.